Благодійний фонд «Твій крок» зараз буде дарувати вам сувеніри від військових. Нещодавно ви закрили важливий збір для 92-ї бригади, а саме на переобладнання пікапу у мобільну майстерню. За це хлопці передали нам ось такі сувеніри, які вони робили особисто своїми руками з логотипом бригади, і це може стати для вас пам'ятним сувеніром, якщо ви приймали участь у нашому розіграші. Для участі потрібно було зробити донат на суму від 300 гривень і обов'язково прив'язати до нього пошту. Всі, хто так зробив, як завжди, опинилися в таблиці учасників, яка зараз налічує 459 людей. 459, 1. І ми починаємо. Шукаємо нашого першого переможця, номер 274. У рядку 274. Ось він. У нас знаходиться людина із такою поштою. Кусуленко Гала. Галя. Я так розумію, що це Алина. Вітаємо, ви наш перший переможець. І генеруємо друге число. 51 рядок. На 51 рядку у нас знаходиться ось така пошта. КАЗП 20. Це наш другий переможець. Третій переможець під номером 61, дуже близько, але це все ж таки випадкові числа. Вовік 9897. Це наш третій переможець. І останнім переможцем стає людина під номером 381. Гортаємо 381. Це я перевіряю себе. І теж Катерина. 381. Я вітаю наших переможців. Саме до вас відправляться ось такі пам'ятні сувеніри від військових. І я дуже хочу всім сказати дякую тим, хто прийняв участь у розіграші, тим, хто не приймав участь у розіграші, але все одно підтримав цей збір. Такі люди теж були. Щиро вам вдячні і бійці 92-ї бригади. І я просто хочу нагадати вам, що програвших у таких розіграшах немає, тому що ми з вами перемогли, коли завершили цей збір, і скоро ви побачите, як цю майстерню мобільну, на яку ми збирали кошти, ми будемо передавати особисто у руки військовим. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити ці новини. Дуже вам дякую за участь.